Вопрос. А, суть вопроса.
Даніїл, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Зі мною півзахисник команди «Respublika». Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Розгромний рахунок. Е, Не дивлячись на те, е, що команда суперника показала доволі непогану гру, е, була напружена боротьба на протязі всієї, всього поєдинку, ви все-таки здобули три очки. Поділися, будь ласка, своїми враженнями з гри і завдяки чому ви здобули сьогодні такий результат.
Е, Дякую за привітання. Та команда суперників грала дуже добре. Е, У них були гарні якісь тактичні передачі, гарно розігрували, контратакували. Е, Я гадаю, що через те, що дві минулі гри ми програли, особливо саму останню з рахунком п'ять три, ми вже е, нещодавно зібралися з командою, обсудили наші подальші плани, е, зібралися і вийшли знову, щоб показувати ту гру, яку ми показували на початку сезону.
Так, ти правий, є різниця між сьогоднішньою грою і минулими турами. Е, видно, видно відразу. Е, вітаю вас ще раз з перемогою. Скажи, будь ласка, пару слів ще по кращому гравцю сьогоднішнього матчу.
Дякую.
Хто, на твою думку?
Я гадаю, що краще, як завжди, Антон Крамар в центрі все вигравав, віддавав шикарні передачі, ліво-право все бачив. Повозив сьогодні трошки, так що я гадаю, що Антон Крамар сьогодні заслуговує.
А Андріано Лінтур, він теж сьогодні.
Адріан Лін е, теж показав гарну гру, але Тоха, як завжди, самий крутий.
Е, добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі виступів в чемпіонаті.
Дякую вам також. Дякую.